Лише в жовтні було 6 масованих атак. Сьогодні вночі була вже сьома. Сьогодні певним чином постраждали виробничі потужності по видобутку на Полтавщині. Звичайно, як і кожен попередній раз, колеги прикладуть, ми всі разом взяті прикладемо максимум зусиль, щоб це відновлювати максимально швидко. Але за ці 6 атак лише в жовтні, коли було випущено сотня ракет, в тому числі балістика, і сотні шахедів, є руйнування. Ці руйнування також принесли втрати українського видобутку газу. Отже, є чіткий план по забезпеченню додаткових обсягів імпортного газу. Близько 1,9 мільярди євро є потреба в фінансуванні.